Знаєте, те, що я хочу сказати, ви і так знаєте, що для нашої перемоги, для перемоги України треба фінансові і промислові ресурси. Але єдиний, хто їх генерує у нас в Україні, це підприємці. Тобто, чим більше у нас підприємців, чим більше свободи підприємницької діяльності, тим більше у нас грошей для нашої перемоги. Тобто, треба робити все, щоб підприємцям жилося най- найкраще. Щоб у них була свобода, щоб вони могли спокійно наймати будь-кого, щоб у них були маленькі податки. А щоб були маленькі податки, треба, щоб було якомога менше чиновників. А щоб у підприємців були робітники, і щоб підприємці спокійно займалися своєю діяльністю, треба, щоб була свобода пересування, щоб не було, як говориться, потреби людям ховатися, щоб не було потреби людям втікати, щоб люди могли взагалі повернутися в Україну, щоб працювати і створювати ці необхідні для нашої перемоги ресурси. Тобто будь-яка розумна людина розуміє, що не можна постійно стояти з протягнутою рукою і сподіватися, що нам постійно хтось буде допомагати. Тобто всі ви, думаю, чудово розумієте, що єдиний спосіб України вижити – це стати економічно сильною країною. Що тут такого? Тут немає нічого такого дивного. Припустимо, якщо Україна буде мати хоча б В В П половину російського. Ви думаєте, тоді буде страшна нам Росія? Ні, не буде. Навіть ми зможемо відтіснити її, що вона покине окуповані території. Вона не витримує такого, як говориться, спротиву, який ми зможемо їй оказати, якщо у нас буде хоча б половина В В П Росії. Ви кажете, у нас таке неможливо? А от у Польщі чомусь можливо. Є багато інших країн, які мають В В П більше, ніж Росія. І що тут такого дивного? Хіба ми не можемо заради своєї перемоги таке зробити? Надавши максимальну свободу для ведення бізнесу, усунувши всі обмеження, усунути всі обмеження для людей. Хіба ми цього не можемо зробити для нашої перемоги? Можемо. Тут просто питання, чи хоче, хочемо ми своєї перемоги, чи ми хочемо просто і далі жити за халь-, на халяву і слухати там невідомо кого. Треба про це задуматись. Що ви хочете? Перемоги чи халяви? Халявних пенсій, халявних там бабок вот сейчас. А дальше що? Дальше не буде України. Тобто ви цього хочете?